Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Іштар, вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю вашу аудиторію.
Рада вас дуже бачити, і сьогодні, як зазвичай, ми пишемо з вами ефіри на тему, яка приходить нам з потоку, і сьогодні маю таке дуже, дуже цікаве обговорення, такого ми постійно говоримо про портали, що вони наступають в дзеркальні дати, що вони є в якісь особливі дні. Як зрозуміти загалом, що світ, ми, люди, людина заходить у портал? Як це відчувається на нашій мові?
Дуже гарне запитання, дякую за це запитання. І дуже влучне, тому що у нас відкривався портал 07.07, зараз ми очікуємо портал 08.08. Це портал відкривається з Сіріуса. Що означають портали? Наприклад, якщо ми беремо 08.08, відкривається портал. Відповідно, ми можемо з'єднатися із каналом Сіріуса. Ми зв'язуємося із цією цивілізацією. Особливо відчувають цей портал ті душі, які мають коди, сіріусянські коди, тобто які є дуже дотичні до даної цивілізації, в яких, можливо, і ця зіркова сім'я, і там ця зіркова сім'я є. Тобі ж є сузір'я різні, є різні цивілізації, але є основні портали енергетичні, у які ми заходимо. І зазвичай, припустимо, людина не готова емоційно, ментально, духовно, фізично пройти в даний портал, відповідно, піднятися на іншу частоту. Перед порталом у неї буде боліти голова, у неї буде слабкість тіла, вона буде почувати себе погано, вона не буде розуміти координації, тобі що їй робити, що вона робить на цій землі, куди їй далі рухатися, чому вона взагалі тут перебуває. Тобі ж людина у невідомості для себе. Відповідно, їй важче зайти в цей портал. Людина інша, беремо іншу людину, яка йде в легкості, можливо, вона навіть так і не практикує, але у неї неактивний ментал. У нас є 8 духовних тіл, тонких тіл. У нас є фізичне, потім іде астральне, потім у нас іде ментальне тіло. І коли людина трішечки підвисає у ментальному тілі, це означає, що людина тільки в голові, тільки думки про майбутнє або про минуле, або про теперішній час, тільки все у голові. Наприклад, приходить підказка із Всесвіту, ми не можемо її відразу прийняти, прийняли, прожили, відпустили. Ми любимо включити розум, подумати, а ще щось домалювати, додумати, включити фантазію, а потім спитати, а для чого мені це? І прокручувати, прокручувати у менталі цю ситуацію, не відпускаючи.
Таким чином, людям, які трішечки не готові енергетично, це не означає, що хтось кращий, хтось гірший. Енергетично не готові, їм буде важче проходити ці портали. Но нам щастить, тому що порталів є декілька протягом цілого року, і, відповідно, ми можемо готуватися. Також людині, якій важко, вона енергетично відчуває такий тиск. Коли вона підходить до порталу, їй може абсолютно все у просторі нагадувати, що їй потрібно пропрацювати. Ось, наприклад, людина підходить до порталу, і тут у неї приходить хтось із минулого, колишній партнер чи партнерка, якась ситуація з минулого, яка 7-9 років тому не була вирішена. Чи це фінансове питання, чи це сімейне питання. І перед самим порталом у людини виникають ці питання, які людина думає, я вже пропрацювала, або це родові питання. Таким чином, портал сигналізує людині про те, що це потрібно звільнитися від цього. І портал, він дуже енергетично хороша така енергія, тому що ми можемо під час порталу і звільнитися від старого, непотрібного. Причому ми можемо, коли переходимо портали, звільнятися не тільки від чогось старого, як наших емоцій. Ми можемо звільнятися від непотрібних для нас людей, від непотрібних місць, де ми були або куди ми можемо потрапити, від непотрібних ситуацій, в яких ми колись перебували, або навіть в які ми можемо потрапити, негативні для нас. Ці портали дають можливість нам не тільки очищення, а переоновлення нашої системи. Беремо іншу людину, яка готується до порталу, відчуває енергії, тонкий світ, працює, вона проходить цей портал у легкості. Що дає їй можливість, які переваги у неї? Вона під час порталу може синхронізуватися із, наприклад, каналом Сіріуса. Їй можуть дати послання, в неї може підвищитися яснобачення і інтуїція. Тобі ж вона може навіть побачити, відчути дещо більше. І зараз дуже багато людей відкривають ці якості, вони звільняються, ми звільняємося з цієї ширми. Плюс зараз від 07.07 138 днів, коли нам будуть якби показувати ситуації і родові, і наші, які ми заробили в цьому житті, які ми не прожили. Коли у нас відбувається якась подія, найлегше сказати «забудь», відпусти, направ світло, направ любов. Оці такі терміни, шаблонні фрази. Я всіх прощаю, я є світло, я є любов, я ні на кого не тримаю образу, я відпускаю. Но емоційно людина це не може зробити. На словах вона це скаже. Емоційно вона, відповідно, такий блочок собі ставить на один із, наприклад, енергетичних центрів. Не проживає до кінця емоцію втрати, зради, обнулення, якоїсь фінансової втрати. Не проживає до кінця цю емоцію, а ховає її вглиб.
Цими словами, що я є світло, я є любов, я всіх прощаю. Емоцію потрібно прожити і відпустити. Ми як проживаємо емоцію нещастя, повністю проживаємо і відпускаємо. Так само і емоції щастя. І якщо ми беремо енергетичні портали, яких є дуже багато в нашому році, і таких сильних порталів, ми можемо ці портали використати для свого очищення, для свого звільнення, для переоновлення своєї системи. Людина, яка більш готова у дані портали, до того, як сходить сонечко, може запросити код. Первинний код, який є у її структурі, який може з'єднати її із певною цивілізацією або її зірковою родиною. І коли буде доступ в людини, коли вона буде мати готовність, їй прийде послання або в сні, або в медитації, або підказка буде із зовнішнього світу для людини така, яка людина зрозуміє цю підказку, вона її побачить. Таким чином, портали ми можемо зв'язуватися глибше із своєю зірковою родиною або навіть більше із своїм вищим я, тому що енергетично частота порталу дозволяє нам швидше з'єднатися. І дуже добре у портали не робити хаосу, метушні. Наприклад, 28 справ на день. От приблизно 08, 08, 08 портал, так? Це такі ворота лева. Там буде і енергія Ліри, і енергія Сіріуса, і енергія Оріона. Тобі ж це такі будуть енергії, коли кожен може частинку себе відчути. І в цей портал ми можемо підготуватися у вигляді медитації, у вигляді якогось розслаблення для себе, проспівати якусь мантру або висловити намір для того, щоб енергії вам допомогли. Но люди, ми зазвичай самі абсолютно все самі собі блокуємо, кажучи неправильні слова як заклинання. Наприклад, я нічого не чую. Це уже блок на те, що я не хочу нічого чути. То як ми будемо чути підказки, коли ми вже дали намір? Або ой, я нічого не бачу, не бачу ніякий тонкий план. Тобто скасовувати ці слова, я абсолютно все бачу. Тому що ми самі собі ставимо блок. Як найчастіше. Я все бачу, я все чую, я все відчуваю. Моє вище я завжди веде мене, я завжди знаходжуся в потрібному місці, потрібними людьми. Я завжди знаходжуся вчасно там, де Бог прописав для мене по плану душі. Тобі ж налаштування зовсім інше. У мене є абсолютно все. Коли ми йдемо за цими намірами, а коли ми ще ці наміри із щирим серцем говоримо у портал, відповідно, це все усилюється.
Дуже, дуже цікава інформація, Іштар. Я думаю, що нашим глядачам це буде надзвичайно корисно. Дякую, що ви поділилися з нами і з нашою аудиторією такими цінними порадами. І до зустрічі з вами у наступних випусках.